Провінційні вісті на T V чотири про головні події краю наприкінці тижня. Далі у випуску новин. двадцять дев'ятого серпня в Україні вшановують пам'ять захисників і захисниць, які загинули в боротьбі за незалежність. Цей день також присвячений річниці Іловайської трагедії, під час якої загинуло триста шістдесят шість українських бійців. Близько півсотні отримали поранення, а півтори сотні зникли безвісти. Тоді багато наших військових загинуло посеред соняшникового поля, квітка якого стала символом цієї дати. Акція пам'яті сонях відбулася у Тернополі на Микулинецькому цвинтарі. двадцять дев'яте серпня – чорний день в українській історії. одинадцять років тому сталася Іловайська трагедія. Численні українські підрозділи потрапили в оточення російських військ. За офіційними даними, тоді загинуло триста шістдесят шість військовослужбовців, півтори сотні зникли безвісти, близько п'ятдесяти отримали поранення. Згідно з указом президента, з дві тисячі дев'ятнадцятого року двадцять дев'ятого серпня в Україні вшановують пам'ять захисників, які віддали життя в боротьбі за незалежність. У Тернополі пам'ятні заходи відбулися на Микулинецькому цвинтарі.
Ми вшанували пам'ять найкращих в світі воїнів, ті, хто віддали найдорожче своє життя за збереження нашої державності, незалежності, за те, щоб українці мали право на майбутнє. Впевнений, що їхній подвиг буде вписаний в частину генетичного коду українців. На їхньому прикладі сьогодні вже навчаються наші учні, школярі. На їхньому прикладі буде навчатися прийдешнє покоління. І наш обов'язок – це зберегти пам'ять про них і вдячність їм.
Щороку в цей день проходить всеукраїнська акція пам'яті сонях. Квітка стала символом дати, адже саме через соняшникові поля українські військові одинадцять років тому намагалися вийти з оточення. Учасники акції чіпляють із лівого боку грудей стилізовані соняхи, як знак пам'яті та вдячності полеглим героям. Вони з мужністю стояли на захисті своєї країни та родини. У Тернополі посмертно нагородили п'ятдесят військовослужбовців. Державні медалі вручили членам родин загиблих. Серед нагород – ордени Богдана Хмельницького другого ступеня, за мужність другого та третього ступенів, відзнаки президента України за оборону України та за військову службу, нагороди головнокомандувача зе ес у за сумлінну службу та комбатантський хрест.
Їхні імена назавжди вписані в історію української держави. У Тернополі вручили державні нагороди членам сімей військовослужбовців, які віддали своє життя, захищаючи суверенітет і територіальну цілісність України у боротьбі з ворогом. Сергій Бабенко – один із них. З початку повномасштабної війни чоловік без вагань став до лав захисників України. Пригадує його дружина Аліна.
Він привіз нас з Миколаївщини на Тернопільщину і сказав, що йде нас захищати.
Тому що це його обов'язок і тому що він має показати приклад своїм дітям, своїм синам. І він справді дуже любив наш край, мову, прищеплював цю любов дітям.
У грудні дві тисячі двадцять третього року під час виконання чергового бойового завдання у селі Роботине, що в Запорізькій області, Сергій Бабенко героїчно загинув. У спогадах його рідних живуть найтепліші миті та риси характеру. Доброта, щирість, унікальність у всьому, що насамперед проявлялася у захопленнях Сергія. У пам'ять про нього дружина Аліна пише книгу.
Дуже любив читати, ми подорожували часто, він займався спортом, до нього за порадою приходили сусідські дітлахи і прищепив любов до спорту нашим дітям, синам. Також вів свій кулінарний блог, міг, вмів прекрасно готувати. Зараз пишу книгу про нього. Сподіваюся, що все зможу передати в книзі.
Він був великим оптимістом, він завжди випромінював позитив, і ця книга повинна бути такою, яка змусить читачів усміхнутися, коли вони прочитають її рядки, тому що все, що робив тато, він робив із радістю, із таким відчуттям хорошого настрою. І я впевнений, що саме в цій книзі, яку напише моя мама, буде такий портрет нашого тата.
У цей день у Тернополі посмертно нагородили п'ятдесят військовослужбовців. Рідні захисників отримали різні нагороди, серед яких ордени Богдана Хмельницького другого ступеня, за мужність другого та третього ступенів, відзнаки президента України за оборону України та за військову службу, нагороди головнокомандувача Зе Ес У за сумлінну службу та комбатантський хрест.
Це день пам'яті і скорботи, але це і день, який буде нам постійно нагадувати про тих, хто, кого з нами вже немає. Їхні імена будуть назавжди у нашій пам'яті, пам'яті родин і на сторінках сучасної історії.
У кожного своя втрата та рана, яку важко загоїти чи полікувати. Та у пам'яті рідних завжди житимуть найтепліші спогади про захисників та захисниць. Їхні посмішки, доброта і незламність. Низький уклін, вічна пам'ять, честь та шана героям.
Вони стоять не тільки на захисті закону, але й борються на передовій за нашу свободу, мир і державність. Українські правоохоронці, як і військові, щодня ризикують життям, а багато хто вже поклав його заради батьківщини. Щоб вшанувати полеглих героїв у погонах, у Тернополі відкрили меморіал на щиті у вічність. Символ пам'яті, вдячності та поваги. Саме таким його презентували у День пам'яті захисників України.
двадцять дев'ятого серпня, у День пам'яті захисників України, біля адміністративної будівлі Головного управління Національної поліції в Тернопільській області відкрили меморіал «На щиті у вічність». Монумент споруджено для вшанування пам'яті правоохоронців, які загинули в російсько-українській війні та під час виконання службових обов'язків. Почесне право відкрити пам'ятник надали лейтенанту поліції Анастасії Тишко, доньці загиблого спецпризначенця роти Ternopil Сергія Рудого та лейтенанту поліції Тетяні Дидик, дружині загиблого бійця бригади «Лють» Руслана Дидика. У центрі меморіалу встановлено стелу з викарбуваними іменами полеглих правоохоронців, які до останнього подиху залишалися вірними присязі. Це бійці роти Ternopil, бригади «Лють», спецпідрозділу «Корд», стрілецького батальйону, які боронили Україну на фронті, а також поліцейські, які загинули під час виконання службових обов'язків. Начальник поліції Тернопільщини Сергій Зюбаненко вручив подяки авторам меморіалу, заслуженому архітектору України Івану Жовничу та народному художнику України скульптору Роману Вільгушинському, завдяки таланту яких вдалося втілити в життя цю символічну споруду.
Вшановуємо пам'ять героїв поліцейських. Їхні імена від сьогодні не тільки в наших серцях, а й відображені на камені, на камені, який будуть бачити вічно. Ті, хто будуть після нас, діти наших героїв, ті, хто прийдуть за покликанням в поліцію, перше, що вони побачать перед тим, як зайти в це управління, це імена тих, хто віддав своє життя служінню, захисту своєї батьківщини.
Меморіал «На щиті у вічність» – це не лише пам'ять про героїв, а й символ нашої вдячності, скорботи та поваги тим, хто поклав життя заради миру і майбутнього нашої держави.
Ми пам'ятаємо про всіх тих, хто боронив нашу країну, нашу незалежність, наші цінності, нашу історію і віддав життя на полі бою.
Начальник Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслав Негода вручив державні нагороди родинам загиблих. Орденом за мужність третього ступеню посмертно нагороджено старшого лейтенанта поліції Василя Паньківа, відзнакою президента України за оборону України посмертно молодшого лейтенанта поліції Олександра Товарніцького. За словами Яни Товарніцької, дружини загиблого бійця стрілецького батальйону поліції Тернопільщини Олександра Товарніцького, цей меморіал є живим нагадуванням і шаною, що зберігає пам'ять про наших героїв у серцях їхніх рідних і майбутніх поколінь.
Для нас є дуже важливо, для майбутніх працівників поліції, щоб всі знали і розуміли ціну життя, щоб бачили ці прізвища, імена, що віддали життя, щоб діти, які виростуть, також бачили. Так як в мене ще донечка маленька, і вона ще нічого не розуміє, але завжди їй буду розповідати, що батько був її герой.
Світла пам'ять нашим героям, спогади про колег назавжди житимуть у наших серцях.
Передала історію України у повісті. Письменники Ірина Мацко та Богдан Мельничук протягом десяти років збирали матеріали, аби створити книжку «Гомін волі» для дітей середнього шкільного віку. У ній головні герої разом із друзями вирушають у минуле, у часи січових стрільців та їхньої боротьби за державність. Як народжувалася книга та чому автори обрали саме таку ідею – далі в сюжеті.
Історичне минуле у пригодницькому сюжеті. Ірина Мацко разом із Богданом Мельничуком написали книжку «Гомін волі», аби познайомити молоде покоління з подіями, які пережили наші предки. Ідея з'явилася ще десять років тому. Відтоді автори поступово збирали матеріали та впорядковували їх так, щоб історія була цікавою, легкою для читання і доступною для школярів.
Це треба було досить довго опрацьовувати ще матеріал. Ми шукали прототипи, такі, що були реалістичні, історичні прототипи, потім їх, звісно, охудожнювали, доповнювали і робили такими, такими, такі збірні образи для того, щоб передати от, власне, дух цієї епохи, а не просто певну особистість.
Цільова аудиторія цього видання – середній шкільний вік. Співавторка наголошує, свобода ніколи не була подарунком, її завжди доводилося виборювати. А у книжці хотіли наголосити, що завжди у боротьбі за незалежність беруть участь і діти. Саме тому книжка отримала назву «Гомін волі».
Ці два періоди, Козаччина і Січові стрільці, вони об'єднані оцією назвою «Гомін волі», тому що і там, і там це була боротьба, але трошки по-різному, але це був оцей, власне, гомін. Мені дуже подобається ця е, назва, тому що вона справді відображає те, що є десь в нас в кожного всередині. Цей поклик, такий поклик до волі.
Ірина Мацко розповідає, головними героями повісті є діти, які в першій частині зустрічаються з козаками, аби віднайти душу степу. Особливістю твору стала дівчинка-персонаж, яка символізує унікальність української мови. Вона розмовляє прислів'ями та крилатими висловами. Авторка пояснює, це зробили для того, щоб читачі легко запам'ятовували їх, адже саме мова є одним із головних кодів нашої нації.
В другій частині е, теж вони вже старші і е, вони потрапляють в інший період, потрапляють до січових стрільців. Там вже зароджується кохання, оскільки це вже молодь, і вони знову ж таки стають в лави січових стрільців, вони допомагають, але чи вдалося їм змінити якось хід історії, е, перенісшися в минуле, то, звичайно, потрібно читати книжку.
Книжку «Гомін волі» можна купити онлайн або в книгарнях міста, а також на сайтах видавництв.
Ну а на цьому новини завершуються. Пам'ятаємо про тих, хто оберігає нашу свободу, а також пам'ятаємо, що кожен день – це новий початок.